У Вінниці створять єдину міську мережу відеонагляду. До неї підключать усі камери, які вже ведуть спостереження у місцях найбільшого скупчення людей. Біля стратегічних об'єктів обладнають додаткові камери. Відеосигнал надходитиме до правоохоронців та єдиного ситуаційного центру. Такий невдовзі запрацює при міській раді. Також камерами облаштують усі блокпости, що охороняють автомагістралі довкола обласного центру.
Все, що повинно відбуватися на блокпостах, воно в режимі реального часу повинно бути на моніторах, як в Вінницькій міській раді, так і у наших правоохоронних органах.
В рамках програми «Безпечне місто» міська рада розробить спеціальні анкети. Їх роздадуть міліціонерам та міненесникам. У них розпитуватимуть, де і які саме системи контролю безпеки слід встановити.
Крім того, дано доручення підключити, вивчити питання і надати можливість підключення до єдиної нашої локальної мережі, а також системи сповіщення населення. Це буде, як кажуть, другий етап, але таке ми теж передбачаємо.
Контролює виконання посилених заходів безпеки особисто ВО мера Сергій Моргунов. Вже вдруге за тиждень він скликав засідання оперативного штабу. Звітуючи, МНСники констатували, тримають руку на пульсі безпеки, готові до надзвичайних ситуацій і медики. Щодо правоохоронців, вони постійно патрулюють місто, особливо вокзали та ринки. Гучномовці до громадян звертаються із проханням бути пильними. У разі, якщо помітили підозрілі предмети або ж осіб, які ведуть себе насторожено, слід обов'язково повідомити на 102.
Також особовий склад по охороні громадського порядку в два рази збільшене патрулювання цілодобово в три зміни. Практично місце перекрито, поки зауважень немає.
Наше завдання в першу чергу зберегти спокій і громадську безпеку в місті Вінниці. Без паніки, але знаєте, як кажуть, якщо ти озброєний чи попереджений, то ти озброєний.
Також влада закликає городян відкласти проведення масових заходів, аби не наражатись на потенційну небезпеку тероризму. А ще у Вінниці незабаром почнуть навчати містян, як поводитись у разі надзвичайної ситуації та як надавати першу медичну допомогу. Щодо програми «Безпечне місто», її планують прийняти вже на найближчій сесії. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».